Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, такі справи, п'ятниця.
А зараз наша спеціальна рубрика, яка має назву «Глобальний контекст».
Нарешті закінчили ми таку тиждень працювали. Отут відпочиваємо, дивіться, от дивимося отаке от.
Говорити
Ну, зараз
будемо про Мюнхенську конференцію, і з нами на
це виключаємо. То потім, а це тут йдеться про акваріум. Ну, і от такі тваринки у нас є, такі чудові. Дивіться, оця така мася теж є. Не тільки у нас морський акваріум. Дивіться. Таке перуанське чудо. Це моя ліма. Таке перуанське чудо. А так, дивіться, ну що, акваріум почуває себе добре. Так, відпочиваємо. П'ятниця. Приходжу додому. Дивлюсь, що як. Так, треба тут почистити тут і там. Ну, така інспекція йде, дивіться. Все так, в принципі, в нормі. Зробив такий апдейт, взяв моє світло тунце, поставив сюди, бо не вистачало мені такого білого світла. Дивіться, отак виглядає все дуже добре, ліпше. Ну, такі справи. Тут що відбувається, дивіться. Ігорьок, це мій їжачок. Він тут так все чистить. От. Ну так, система, в принципі, почуває себе добре. Дивіться, тут коральчики ростуть. Так, є проблеми, але, в принципі, все добре. Клоуни, каталофілія. Дивіться, отакі от паразонтаси. Перекинув сюди оцю, у мене була плату, сюди перекинув. Дивіться, от так спить товариш. Ну, такі справи. Ну так, не чистив нічого. Дивіться, отакі ввечері дивлюся, як що. На завтра планую день. От, а що у нас тут по загальній системі? Ну так, Такого. Дивіться, тут були коники. Ну, тут такий гемор був. Коротше, коник малесенький здох, мій Дункан. Такої дива не відбулося. Але чому? Коротше, оця система від Вакомедіка йде в такому комплекті світло, така маленька помпа течії і нагрівач води. От, коротше, думаю, що за фігня. Закинув сюди планктону. І потім, дивіться, оце, де виходить вода. Це така відвратна помпа, так, із сампу, ну як самп, як такий самп тут товкає воду наверх, і ото щось трапилося, думаю, щось нічого не відбувається. Коротше, коник мій малесенький здох, на жаль, шкода дуже. Але гемор був у чому, що, коротше, оця помпа маленька, у неї був такий встроєний фільтр. Я думаю, що насправді який ідіот робить фільтр маленький такий у таку малюсеньку помпу, да, як у цьому такому мініку. Ну, коротше, отак на помилках навчаємося. Я помпу тут розібрав, ту помпу, дивлюся, там така маленька така, ну, так губка була. І вона вся забилася планктоном, ну, звісно, все накрилося мідним тазом. Ах, ну таке, дивіться, отак на помилках ми вчимося. А так все гаразд, дивіться, коники. Все добре. Система страждає трішки, так, втомлена, бо я коли лантаном фосфати знижав, то тут усі червоні водорості так як зникли. Дивіться, ну а так от коники себе відпочивають добре. Дивіться, отак у них є тут такі зони комфорту. Вони відпочивають. Ось такі справи. Дивіться, отак система поки себе почуває не дуже добре, але не знаю, будемо потрошку відновлювати все. От, а так все добре. Чекаємо на наступний на родини від коників і будемо тут вже експериментувати. Ну, отак такі справи. Дивіться, голочки почувають себе добре.
Так, загальну систему такі хробачки, так, тут і там все, в принципі, в нормі. Дивіться, отак все виглядає. Ну так, відпочиваємо, дивіться. Так, не зовнішнім станом не задоволений. Я поки, ну, буду потрішку тут і там щось коригувати. От, а отак коник виглядає, дивіться, спить вже. Ну так, дивіться, вже 8 година, тут тихий час. Ну так, друзі, всім па-па. Такі справи, всім хороших вихідних.